Бренда компанії Ruijie Networks ми з вами розіграємо цінний подарунок для зареєстрованих учасників. А саме домашній роутер серії R G E W триста PRO. Дивіться, на семінарі я показував Q R-код, який ви мали відсканувати для того, щоб прийняти участь у цьому розіграші. І тепер ми бачимо, що в нас є мобільний додаток, де кожен учасник зареєстрований, відображається. Тому е- ми починаємо. А саме для цього використовуємо функцію Random розіграш. Натискаємо кнопочку. Так, в нас є Lucky Draw. І тепер серед дев'ятнадцяти зареєстрованих учасників ми починаємо розіграш. Натискаємо кнопочку Старт на телефоні. І пішло-пішло. Па-па-па-пам-пам-пам-пам. Е, учасник з поштою, яку ви бачите на екрані, дмитрій го вісімдесят два собачка gmail крапка ком, в нас є переможцем. Тому вітаю вас, ви виграли домашній роутер від компанії Ruijie Networks. Тому ми перевіримо дані, які ви внесли для реєстрації, та наш менеджер зв'яжеться з вами і погодить всі умови по доставці цього чудового роутера. Всім дякую, до наступних зустрічей. Пока!